Велика середа. І в цей період Господь наш Ісус Христос в день Великої Середи знаходиться в дому Симона Прокаженого з усіма своїми учнями. І коли вони знаходяться за вечерею в дому Симона Прокаженого, то одна жінка приходить з дорогоцінним миром і помазує Господа Ісуса Христа, возливає на главу, на його тіло це дорогоцінне миро. І коли учні побачили, яка відбувається подія, вони якби роптали про те, що чому це дорогоцінне миро має возливатися, коли його можна було продати і ці гроші віддати людям, які потребують милосердя, віддати нижчим людям. От. Але більш за все цим переймався апостол Іуда, Іуда Іскаріотський. Ще з того часу, як Господь вибрав своїх учнів, з самого початку євангелісти нам передають про те, що Іуда, іменно про нього говориться, що він предасть Спасителя. І ось сьогоднішня Велика Середа, вона повністю передає той момент, коли Іуда, в його серці поселяється така думка, як би його предати. Предати для книжників, фарисеїв, тому що закулісні страсті іудейського Синедріону, вони вже накипали. Після того, як Господь воскресив праведного Лазаря чотиридневного, суспільство іудейське, воно розділилося на дві половини. Одні увірували в Спасителя, а інші, в основному фарисеї, садукеї, книжники, люди розумні, які мали б його прийняти. Як сказано, свій прийшов серед своїх, а вони його не прийняли, а тільки смерті предали. І інші люди засудили його на смерть, вони вже задумали, як його взяти, схопити його, щоб його засудити на смерть. Іуда, він мав такий гріх сребролюбія, який поселився в ньому давно в його серці. Але Господь його завжди призивав до покаяння, до виправлення, тому що навіть йому було довірено цю таку скриньку, можна сказати, чи сумку, в яку кидали люди пожертви для того, щоб учні мали якісь кошти на своє утримання. З Іуди, сребролюбивого апостола, зародилася така думка зрадити Христа. І він пішов, після того вийшов з дому Симона Прокаженого, пішов до первосвященників, книжників і сказав, що ви мені можете дати, щоб я вам його предав. І вони домовилися на 30 срібряників. І тоді він шукав, як сказано в Євангелії, дуже шукав такого моменту, щоб його предати для них.
Вони не наважувалися самі це зробити, тому що постійно біля Ісуса Христа було дуже багато народу, який йшов за Ним. Люди були свідками тих величних чудес, і також, як я вже згадував, воскресіння праведного Лазаря. От. Люди бачили всі ці чудеса, які творив Господь, і вони свідчили про те, що ніколи в Ізраїлі такого не було. І вони його восхваляли, Господа нашого Ісуса Христа. Осанна, сину Давидову, кричали, і всюди з ним перебували. Тому Синедріон не міг його схопити, бо вони боялися людської молви. Ось Іуда, він не побоявся зрадити свого учителя, і ось пішов і якби заключив договір, щоб його предати. В цій події Великої Середи, в євангельській події, можна побачити, що суспільство, якби сущність людського суспільства таке, що одна жінка виливає дорогоцінне миро, нічого не шкодуючи, для того, щоб позбавитися від гріхів. Тобто віддає найцінніше для того, щоб отримати також найцінніше, це прощення своїх гріхів. А той, хто був поряд зі своїм божественним учителем, він, маючи найдорожче, іде його продає за 30 срібляників. Тобто одна шукає позбавлення гріхів, шукає наближення до Господа, щоб завжди бути з Господом, а інший, будучи з ним повсякденно, шукає, яким володіла страсть серебролюбія, він шукає, як його зрадити. І ось ця ціна 30 срібників – це ціна крові, ціна неоціненного. Можна сказати, що сьогоднішнє наше суспільство також розділено на таких два табори. Одні люди шукають ще Господа, і коли знаходять, завжди хочуть бути з ним і ніколи від нього не відступати. А інші, як сказано, що ті, що були з нами, а не були нашими, вони мали дорогоцінне, але використали всі засоби для того, щоб втратити це, щоб зрадити Христа, зрадити Церкву Христову. І сьогодні ми можемо також спостерігати в цьому суспільстві таке, скажімо, людську природу, яка є непостійною. От. І ці люди, які зраджують Бога, вони, скажімо, використовують для цього і дорогоцінний час, і знаходять кошти, щоб тільки якось відійти від Бога, зрадити Його і якби окунутися в гріх. Мало того, сьогодні є таке суспільство, яке виправдовує гріх і каже, що це норма. І для цього також використовує і інформаційні засоби, і також не шкодують суспільство гріховне, не шкодує для цього ніяких коштів. І ось ми з вами в цьому суспільстві, на жаль, живемо. Але я бажаю всім нам, щоб ми брали приклад з цієї жінки, яка возлюбила Бога, взяла дорогоцінне миро, щоб помазати тіло Христове і щоб таким чином отримати милість від Христа. Амінь.